Вітання усім! Розпочався черговий турнір. Так, цього разу це потужне підсилення на п'ятірочках без фіолетового кольору. Поставив я в центр скролбіста. Поставив Джилаха також, вже ніби прокачав. Ем... Давайте подивимось, можливо, хто нападав. Ні, поки ніхто. Давайте будемо переходити до боїв. І одразу Медхаммер. Ну що ж, тоді. Тоді гоблінів беремо обов'язково. І, напевно, візьмемо три синіх карти. Давайте ось так. І нехай буде Тінсель. Тільки, напевно, зміню місцями, щоб Тінсель який не який міньйон у неї там є, щоб давала. Так, загони віддамо Джилаху. Тут звичайні. Давайте попробуємо. Перший день я не думаю, що буде вже так тяжко. Хоча оборона не слабенька. Так, що ми маємо? Давайте червоні спочатку приберемо. Угу. Червоні. Давайте жовті підтягнемо. Просто так не хочеться Медхаммер заряджати, щоб ви тільки знали. Ще є сині. Медхаммер зарядиться. Ну, але ми зможемо зараз... Ой, як боляче. Так, але ми зможемо зараз і свою Медхаммер зарядити. Давайте прибирати міньйона. Так, синіх повинно вистачити їй. А я казав, що легенько. Щось перший бій. І не дуже все легко. Так, пішов Джилах. Добре, тут вже можемо, в принципі, зірвати жовтий колір. Міньйон Медхаммер є, зараз ще буде міньйон у Скролбіста. Ось тільки погано, що цей, як він там зветься, Фіскойл зарядився. Але його повинні добрати мегаміньйони. Так. Ну ніби поки впорались. Давайте дивитись далі.
Ну, також, напевно, два міньйони. Поїхали. Тут погано, що контраст стоїть по центру. Навіть дві, здається, та білка жовта, чи хто вона. двісті всі союзники, да, тут було забагато контри. А як відомо, мої гобліни дуже не люблять контру. О, дивіться, як багато синього камінчика. Так, давайте, напевно, ось я хотів не зарядити. Ну, але ніби непогано виходить. Давайте спробуємо, поки в нас забагато синього, все-таки розбиватися об них. Використаємо джелаха, покладемо міньйона. Добре. І тепер можна взривати. Джелах свою місію виконав. І ще й навіть живий залишився. Тоді взагалі добре. Давайте знову Джелах. І все. Да, Джелах цей дуже корисна карта. Так, тут що? Тут фіолет ніби хочеться. Хочеться фіолет, але потрібно з чимось знімати гоблінів. Давайте спробуємо, не знаю. Не буду я брати Анабель, щоб знімати. Тому що це... А, фіолету ж не можна. Що я? Це я молодець. Тоді що? Тоді червоні або зелені. Давайте візьмемо зелених. Все-таки вже є Хлоріс. Візьмемо Кая і Стейтема. Ось так. Буде і лікування в нас. Давайте спробуємо. Все-таки ліва сторона синя, можливо, десь там камінчик буде підходити. Але ж все-таки я не взяв захист від Кулевро, це по-перше. Але ніби я одразу зараз зможу, напевно, зарядити Медхаммер. Не буду нічого вигадувати, одразу взриваю, Кулевро це зарядиться. Який шанс, що він Медхаммер влучить? Стовідсотковий. Давайте тоді зелені.
Так. Ну давайте, потрібно прибирати Хлоріс. Як же ж кулевра швидко заряджається? Знову в Хлоріс і знову в Медхаммер. Ну хоча б Хоча б є по одним тим самим цілям. Так, добре, давайте тоді піде Стейтем. І, напевно, в Дарк Фіскойла, да? Вдаримо в Фіскойла. Так. В принципі, справа заряджені, можна в них туди щось запустити. Ну, ніби поки добре б'ють. Забрати Стейтема це, це, на мою думку, непогано. Так, скрол заряджений. Якщо б ще сліпоту зараз не поклали. Ага, на нього і не можна було покласти, бо в нього щитки. Ну тоді б'ємо ми. Ось так. І обережно. Чекаємо, поки міньйон зробить свою справу. Добре. Тут також впоралися. Давайте далі. Ще є дві спроби. Так, фіолету не можна. Так, а ти що робиш? двісті тридцять урона всім ворогам, всі союзники отримують ухиляння. Потрібно знімати ухиляння чимось. Ось тільки чим. Так, а ти що робиш? двісті десять всім. За кожен щит. Так, і ти можеш оживляти союзників. Давайте тоді ми, напевно, візьмемо чотири один. Я візьму блокувальників і лікування. Так, лісю. Лісю може знімати, я надіюсь, ухиляння. Так, кому там що даємо? Давайте ось так. Давайте так спробуємо. Буду, спробую відіграти суто від блокування. Оборони потужні, тому, тому не знаю я, що з цього вийде. Так. Каміння, каміння. Давайте сині приберемо. Тут по центру стоїть швидка. Вона буде дуже часто заряджатися, поки я своїх заряджу. Але й червоний камінчик підходить.
Б'є вона не боляче, в принципі, але погано, що тут ухиляння. Там ще й мітка захисту. Давайте спробуємо в Хульду бахнути. О, її здуло. Мітку не можна зняти, я так розумію. Давайте тоді ще жовті пошукаємо. Як же ж боляче. І лікаря не хочеться заряджати, а там один хід. Давайте ось так, поки там заряджені. Подивимося, виживемо ми чи ні після цієї атаки. Ну це ще, в принципі, терпимо. Так. Вчасно забрали ми центр. Тепер потрібно того жовтого якось забрати. Давайте спробуємо Дабрію, можливо, вона когось підніме. Ні, Дабрія відмовляється. Ну тоді граємо тим, що є. Давайте ще червоні. Ой, не хочеться цього жовтого заряджати. Давайте ще один червоний. По ідеї, ми підзарядимо Медхаммер. А, навіть так. Хотів зіграти від блокувальників, а вони навіть і не знадобились. Ну, давайте ще один бій. Крампус. Ще взяти зелених. Давайте. Не буду я брати захист, зйом проти Крампуса. А відіграю суто, суто швидкими. Давайте ось так. Так, осліплення є. Чи, можливо, тут же ж лікування, здається, немає, так? Тут балада. Ой, боюся, що тут може бути біда. Що це я пана вибирав? Де мої гобліни? Ось так. Ні, вибачаю за затримку. Напевно, я все-таки ще раз візьму жовту команду. Мені потрібно знімати хоча б Крампуса. Там і балада є. Потрібно і блокувати, і знімати. Тому давайте знову сходимо ось такою командою. Тим паче там боляче, там два Річарда мультяшних стоїть. Плюс міньйон Армана дуже неприємна штука.
Так, як нам? Давайте спочатку ось так. З'явився кристал. Ми його зразу і підірвемо зараз. Але погано, що Крампус зарядиться. Ну, у нас для цього є лісю, в принципі. Але от чи її вистачить, це вже питання друге. Давайте притиснемо Дабрію і спробуємо ударити лісю. Їй не вистачило. Давайте поки не заряджений ще Крампус. В нього скинемо камінчики зайві. І він від'їхав. Добре, тоді пішов скролбіст, ми ще й під бафом. Вдарити повинен боляче. Ну, їм щось не дуже боляче. Тоді спробуємо блокувати. Ага, і заблокував якраз тих, кого й потрібно. Точніше, тих, кого можна заблокувати. А, ні, ця танцівниця не заблокувалась. Давайте тоді бити в неї. Пропустимо ще жовті. Не вистачило зовсім трішечки. Ну, але це не біда, як на мене. Під цією баладою танцюємо ми, а не вороги, тому два міньйони є, можна потихеньку собі обережно грати. Арман від'їхав. Та танцівниця також від'їхала, залишився мультяшка. Нам він уже нічого не зробить. Ну, ніби непогано. Оборони потужні, як на для першого дня. Навіть топ один зайшли дві тисячі шістсот. Але ще ніхто не нападав. Ну, перший день як перший день. В перший день все взагалі майже завжди не складно. Тому буде видно, що там буде по наступним дням. Ну що ж, будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.